І ви бачите зараз на екранах на своїх нашу тему нашого уроку, жанрова палітра у пресі, які саме жанри можна навчитися розпізнавати, коли ви читаєте щось в газеті, в журналі, на сайті на якомусь. Ну, це, по-перше, інформаційний, як ви бачите, аналітичний, по-друге, і художньо-публіцистичні жанри. Ось, ну, і бачите, що це дуже, ну, така компетенція розпізнавати саме, з яким матеріалом ви маєте справу. Це дуже-дуже важливо навчитися це робити. Ось тому що наше очікування завжди залежить від того, з чим ми маємо справу. Тобто, якщо інформаційні жанри, то, звісно, що це е, інформування, це ознайомлення, це дізнатися про щось, що відбулося, або що відбудеться. Ось, аналітичний – це вже більш складний такий жанр, там, де аналітика, там, де потрібно розуміти контексти, що саме, яка оцінка надається тієї чи іншій людині, тому чи іншому, тієї чи іншої події, тому чи іншому явищу. Ну і художньо-публіцистичні жанри – це теж дуже така форма подачі інформації, дуже цікава, тому що там вже як письменники, журналісти, вони як письменники працюють, вони таку застосовують такі засоби художньої творчості навіть. Ну і звісно, що вони обирають теми, які актуальні, які дійсно хвилюють читачів, ту аудиторію, заради якої, якої вони працюють. Ну, я вам розповідаю, це не обов'язково все запам'ятовувати, просто зрозумійте для себе. А якщо ви розумієте, то ви своїми словами завжди можете відповідати на запитання і пояснювати будь-які моменти. То завжди довіряйте собі, довіряйте, що ви зможете завжди сформулювати щось, сказати, пояснити, <clears throat> відповідати на запитання. Ну і, звісно, я вам, ви знаєте, що у нас всі параграфи, вони в дистанційних завданнях. Сьогодні у нас невеличкий план дій. <laughs> Невеличкий. Ну, по-перше, ознайомлення з теорією, по-друге, практичні завдання на вибір. Ну, про них я потім трішечки скажу, ви знаєте, що це за бажанням. Ось, і е, що стосується жанрів.
Це відносне поняття, як ви бачите, як написано в нашому параграфі. Частіше зустрічаються матеріали змішаних жанрів. Жанр – це усталений тип твору, що склався історично і визначається особливим способом освоєння життєвого матеріалу та характеризується чіткими структурними ознаками. Ну, себто кожен освоєний тобою життєвий матеріал, кожна тема, думка вимагають максимально зручної для себе форми, способу подачі, такого собі одягу, в якому вони виглядатимуть. Для нас це дуже актуально, тому що ми ж з вами медіашкола, і у нас в кожному класі є свої редколегії, тобто юні журналісти, юні кореспонденти, тобто певні фахівці, які можуть, хтось може писати, хтось може створювати дизайн, хтось може монтувати відео, хтось навіть вірші пише у нас, хтось вміє вже складати сценарії для якихось медіатекстів. Тому, ну, дуже багато у нас талановитих, обдарованих, здібних учнів в нашій школі. Тому кожен свої здібності має. І, звісно, що важливо інвентаризувати ці здібності та розібратися, хто саме що краще зможе зробити, у, у, у кого з нас які захоплення. Тобто, щоб наші продукти та наша діяльність, вона була ефективною та е, отримувала такі, знаєте, продукти, медіапродукти, які нас будуть задовольняти, а в першу чергу будуть задовольняти нашу аудиторію. Ну, про аудиторію я потім скажу. Ось таким чином. Журналістика – це справа динамічна, і в ній щось постійно змінюється. Наведемо основні жанри, якими користуються більшою чи меншою мірою наші засоби масової інформації. Ну, ви знаєте, що абревіатура ЗМІ – засоби масової інформації. Ось, ну і, по-перше, ще раз давайте, інформаційні жанри. Що це може бути? Це замітка, розширена інформація, інтерв'ю, репортаж, звіт, інформаційний огляд, інформаційна кореспонденція, інформаційна замальовка. Аналітичні жанри – це вже статті, аналітичний огляд, інтерв'ю, рецензія.
Ну ось ми з вами проводили міжнародний конкурс «По той бік екрану». Саме наша школа організатор та засновник цього міжнародного конкурсу. Декілька років поспіль ми проводили цей конкурс. Багато учнів з різних країн світу брали участь в цьому конкурсі. Ну і, звісно, там у нас був, це був конкурс на рецензії та есе на заданий фільм. Ось, тобто наші учасники переглядали фільм, а потім писали рецензії або навіть есе. Ну і художньо-публіцистичні жанри, замальовка, нарис, інтерв'ю, портрет, фельєтон. Ось такі. Я так думаю, що ви чули ці всі слова, вони вам відомі. Ось, і будемо поступово з вами в курсі, в нашому курсі. Марго знову не може підключитися. Та що ж ти будеш робити? Знову не може підключитися. Друзі, мене гарно чути чи ні?
Що да.
Так? Угу. Ось, то я хочу також зосередити вашу увагу, що є така, такий жанр, як журналістське розслідування. Ну, це вищий пілотаж для журналіста, коли ви, він, як розслідувач, вивчає якусь проблему, збирає інформацію та вирішує цю проблему саме завдяки засобами свого журналістського матеріалу. Ось, тобто, пам'ятаєте, я вам вже казав, не казав, що журналістів ще називають четверта влада. Ось, а також звертаємо увагу на такі важливі жанри, як інтерв'ю, викладання фактів від імені того, з ким ведеться розмова. Ну, а ви можете казати, що таке інтерв'ю своїми словами. Можна просто казати, що коли журналіст когось про щось питає, а той відповідає, <laughs> якусь тему розкриває. Ось. Ну і репортаж, це теж ми навчаємося робити. Ви бачили наші репортажі, чи бачили, чи не бачили останній репортаж, який ми на конкурс «Репортер» підготували від нашої школи, від нашої гімназії. Саме тема дуже цікава, як війна вплинула на нас. Чи бачили, чи не бачили, ну скажіть. Чи дивилися цей репортаж, чи поставили лайк на Ютубі? Ось, ну ми подали цей репортаж на конкурс, я вам можу скинути посилання, хто не бачив ще. Ось як ми спрацювали, ми намагалися зробити цей відеорепортаж, е, дотримуючись усіх е, вимог, усіх стандартів, професійних стандартів, так би мовити. Але репортаж, він не обов'язково телерепортаж, він може бути репортаж і фоторепортаж може бути, Там, де ми можемо почитати про подію, про якесь явище. Це показ події в її розвитку через безпосереднє сприйняття автора, який є її очевидцем чи учасником. Ось, тобто обов'язкова динамічність, яскравість, емоційність. Тобто <clears throat> три хвилинки нам дали. Ну, зазвичай телерепортажі, новинні репортажі, наприклад, в телебаченні ми всі дивимося іноді, то ви там бачили, що там десь дві хвилинки, дві хвилинки тридцять секунд репортажі. І дуже дійсно динамічно показують вони ту чи іншу подію, встигають зібрати коментарі очевидців, присутніх, тобто також звіт, інформаційний огляд, інформаційна кореспонденція, інформаційна замальовка. Це все ви можете почитати, що це за такі цікаві жанри журналістської роботи. Ось. І інформаційні жанри повідомляють про подію, факт, інформують, як я вже сказав сьогодні на початку уроку. Ми це все е, вивчаємо, цю теорію. Ось, наприклад, що стосується художньо-публіцистичних жанрів, то вони мають у своїй основі вже не конкретний факт подію, а авторську думку з приводу того чи іншого, там, скажімо, заходу або події якоїсь. Ось це вже досліджується проблема, тенденції, факт, тип, типізується, дається його образне трактування. Ось, тобто е- залежить багато, контент залежить від автора. Ну, це коли теорія, ви не, не намагайтеся все зрозуміти, тому що без практики теорія, вона не зрозуміла. Тому у нас дуже велика увага приділяється саме практикам. Тобто ми вас запрошуємо брати участь в наших конкурсах, в наших проєктах, доєднуватися до наших творчих команд, до творчих груп, які формуються для того, щоб щось зробити. Ось ви пам'ятаєте, нещодавно у нас в школі ми провели конкурс «Я візуалізую мрію». Це був конкурс соціальної реклами, саме відеороликів, максимум одна хвилинка, шістдесят секунд. І більшість класів, ну, Майже всі класи взяли участь у е, цьому конкурсі. Окрім конкурсів «Я фотографую мрію», «Я малюю мрію», ще і був конкурс «Я візуалізую мрію». І, до речі, на моєму каналі YouTube можна подивитися всі ці продукти, які діти робили самі, задатися питанням, чи зможете ви сам теж так зробити, чи достатньо у вас вже компетенцій та розвинені, чи розвинені оці медіакомпетенції, чи оволоділи ви цими медіатехнологіями, чи знаєте, якими програмами потрібно користатися для того, щоб все так зробити. До речі, є новина у нас на сайті, там, де перше, друге, третє місце ролики, які зайняли. Ось можна подивитися ці ролики теж. Якщо хочете, я зможу показати вам це. Ось, тому ще раз повторюю, що особливість нашої школи і наших програм, вони полягають в тому, що ми з вами велику увагу приділяємо практикам, тобто нашій практичній діяльності. До речі, прослідковуючи, в яких рубриках, матеріали яких жанрових форм з'являються, можна зробити висновок про жанрове розмаїття газети. І, до речі, що стосується творчих завдань, які ви можете зробити за бажанням, але все, що ви робите по основам медіаграмотності, я ще раз нагадую, ви надсилаєте мені у Viber, не прикріплюєте в своєму щоденнику. Там ми з вами індивідуально спілкуємось. Там більш зручно е, мені допомогти вам, удосконалити ваші проекти, допомогти вам зрозуміти свої недоліки, свої переваги. Ось, <clears throat> то бачите, що ми зараз всі класи працюємо над газетами. Ви кожен можете підготувати якийсь один матеріал для наступного випуску газети, а огляд газет у нас наприкінці семестру. Далі, також ви за бажанням можете розглянути будь-яку газету, яку ви зможете знайти вдома, та перерахувати рубрики, які ви зможете знайти в цій газеті. Так, зараз ми приймаємо. Далі. Також ви можете Саме знайти якийсь матеріал, взяти якийсь матеріал в газеті та спробувати визначити саме, до якого жанру відноситься цей матеріал. Також ви можете написати замітку про якусь подію, надіслати мені її, я її відредагую, та ви побачите, як можна було би зробити краще. Ну і також взяти інтерв'ю у класного керівника про заплановані в листопаді-грудні заходи. Ось, це вже інтерв'ю взяти складно, я знаю, але це інтерв'ю за допомогою Вайберу. Це ви пишете в особисті повідомлення своєму класному керівнику і кажете, що я готую домашнє завдання по основам медіаграмотності, я хочу підготувати матеріал, і мої питання ось. Перше питання, які саме заходи будуть заплановані в нашому класі в листопаді-грудні? Далі ви можете питати додаткові питання, формулювати, що саме буде відбуватися на тому чи іншому заході. Там, наприклад, якісь гості, чи будуть гості присутні на нашому, на нашій годині спілкування, або, як кажуть, класній годині. Ось, е, чим ми, учні, можемо допомогти вам, класному керівникові, е, готуючи цей захід. Ось далі. Ну і також це все, що ви, всі відповіді вона надрукує вам в особисті повідомлення, і ви сформуєте таку, такий журналістський матеріал інтерв'ю і надсилаєте мені. Знову ж, за бажанням. Якщо для вас це складне завдання, або у вас немає часу, або вам це не цікаво, то ви це можете не робити. До речі, що стосується газет. У нас з вами на двадцять четверте листопада запланований. Зараз трішечки музику послухаємо. Хочете музику послухати? Чи ні? Ой, зараз. Значить, запланований у нас з вами хакатон. Перший в історії Запорізької гімназії номер дев'ятнадцять. Хакатон. Що таке хакатон? Давайте подивимося. Це форум для разработчиков, во время которого специалисты из разных областей разработки э, зустрічаються, щоб вирішити те чи інше питання. Простыми словами, що таке хакатон? Это соревнование между командами в ай ти-сфере, суть которого сводится к поиску решения заявленной проблемы в рамках какого-либо продукта. Ось.
Зачем проводят хакатоны? Участники индивидуально или в командах стремятся решить поставленную перед ними задачу от заказчика в ограниченные сроки. Что, что еще нам интересно? Так, для кого хакатон, сколько денег? Тобто, ну, я вам показав, що якщо ви маєте справу з якимось новим поняттям, новим словом, то ми ось так прописуємо, дивіться, в Гуглі обов'язково е- оцей дефіс потрібно ставити. Тоді буде найбільш така повна інформація, що стосується цього поняття. <clears throat> Ну, тобто у нас двадцять четвертого листопада ми всі класи п'ять і дев'ять, ми зустрічаємося на конференції, ну, мається на увазі бажаючі та редколегії. Ось, і ми будемо намагатися протягом доби двох, двох діб е, зробити журналістський матеріал. І це конкурсний формат, тобто е, по завершенню цього хакатону у нас буде презентація наших продуктів, і, звісно, що журі буде визначатися, хто зробив найбільш якісно, найбільш е, красиво, найбільш цікаво. І ось у нас сьогодні вже є такий невеличкий рекламний ролик. Давайте подивимося його.
Зараз. Так, і таким чином, друзі, тобто протягом обмеженого часу всі команди роблять, ну, ми будемо ставити мету один матеріал, не повністю газету, а один матеріал. Тобто будемо пояснювати, звісно, будуть тренери, будуть у нас т'ютери, будуть у нас консультанти працювати протягом цього заходу. І е, старшокласники, наприклад, учні дев'ятого класу будуть ділитися своїм досвідом, е, і ми будемо один одному допомагати для того, щоб саме цей матеріал відповідав певному жанру та відповідав тим вимогам, тим стандартам, які повинні бути. Ну і не просто написати матеріал, не просто зібрати інформацію, там провести опитування, зробити інфографіку, підібрати фотозображення, а ще все це розмістити, розмістити таким чином, щоб наш продукт був схожий на газету. Ось, звісно, що це під час уроків ми цю роботу не можемо зробити. Це ми почнемо в п'ятницю і будемо працювати в вільний час. Чому? Тому що медіатворчість – це завжди вважається задоволення, завжди е, ну, радість дарує людині. Тому, звісно, що субота, неділя, вихідні – <laughs> це не робота, це розвага, це для свого задоволення, для свого розвитку. Тому бажаючі, хто приєднається, хто буде з нами, вони будуть працювати навіть в суботу та неділю, тому що ми будемо розважатися, <laughs> будемо спілкуватися. Ось, і коли вже ми отримаємо продукти, то це буде дуже цікаво подивитися, що, що саме ми змогли зробити. Так, це е, вам зрозуміло, ця робота, яка у нас буде. Чому зараз оголошую? Тому що е, важливо підготуватися, важливо готуватися <clears throat> вже зараз, <clears throat> для того, щоб, ну, звісно, таке певне навчання буде, якийсь перелік статей повчальних, якісь відеоуроки будуть доступні, для того, щоб ми дійсно впоралися, ну, уявіть собі, <laughs> зробити матеріал, яким можна пишатися протягом однієї доби, Це, звісно, потрібно і морально, і інтелектуально налаштуватися та підготуватися для того, щоб перемогти. Тому що кожен клас буде намагатися стати переможцем цієї конкурсної програми. Ось, ось такі плани у нас. Також я хочу оголосити, що дуже важливо для нас з вами, для учнів, які вивчають основи медіаграмотності, звернути увагу <clears throat> на засідання кіноклубу, яке ми зараз готуємо. Ви знаєте, що у нас в школі вже, ну, скоро вже рік буде, працює кіноклуб «Докудейс УА Вісник мрії». <clears throat> Це організація всеукраїнська «Докудейс». Вони проводять фестиваль документального кіно. <clears throat> Представники, ну, такі підрозділи, осередки, як ми з вами, у всіх областях нашої країни маються. Ось ми в Запоріжжі одні зараз працюємо. І е, я готую перегляд фільму. Називається цей фільм «ЦАП за голос». Цей фільм про те, як в одній, в однієї школі відбувалися вибори президента дитячого чи учнівського самоврядування. Ой, ви знаєте, що у нас традиція проводити вибори президента. Ви знаєте, що Олександр Бачурський, він е, у нас закінчує школу, нинішній президент, в цьому році. Тому о, навесні в нашій організації «Республіка Мрії» відбудуться вибори президента, нові вибори. Кожного два року ми проводимо вибори. Будуть кандидати, будуть у нас передвиборчі програми, будуть у нас передвиборчі перегони, будуть у нас дебати, будуть у нас ролики політичної реклами. Тобто дуже багато <laughs> цікавих заходів. Це навесні буде дві тисячі двадцять четвертого року. Але вже, бачите, вже зараз ми хочемо трішечки зрозуміти для себе, яке значення має саме ця демократична норма, коли ми беремо участь у виборах, коли ми маємо виборче право. Ось це дуже важливе право в будь-якій демократичній країні, а нам кажуть, і ми з вами знаємо, що Україна є демократична країна. Ось тому е, я зараз вже запрошую, ну це буде вже не на, навіть не на наступному тижні, Десь за десять днів, я точно зараз не можу сказати дату, не можу сказати час, коли буде відбуватися ці, це засідання кіноклубу, але восьмі класи ми обов'язково будемо запрошувати, і щоб ви подивилися, <laughs> що там відбувалося, як там цей процес передвиборчий, як він відбувався саме, ну, в документальному фільмі ж, ви знаєте, завжди правду показують, це не е, придумують, а це реальні події, які відбулися в документальному кіно. Чим відрізняється документальне кіно від художнього кіно, або, як кажуть, від ігрового кіно. Тому я так думаю, що буде дуже цікаво, для того, щоб ми налаштувалися, саме зрозуміли, саме, що, е, до чого ми повинні готуватися з вами, та моральна, та е, наша, ну, так би мовити, право, правова обізнаність повинна теж бути у відповідному, у відповідній, у відповідному стані. Тобто вона дуже...
Тривога.
Ой, як жаль, я так багато вам хотів сказати, що правда, що тривога. Ну ти, ти подивись на них, тривога. Друзічки, ну, вибачте, вибачте. Жаль, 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 на жаль. Я так багато хотів показати вам. Е, ну, то, тоді працюємо з дистанційним завданням. Які питання, звертайтеся до мене через Viber. Все допоможу, все буде у нас класно, ми переможці, ми кращі, ми талановиті, здібні, ми обдаровані. На все добре, до побачення.
Побачення. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.